Сьогодні в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки відбулось онлайн-спілкування мешканців міст побратимів Луцька і Волновахи, назване «Впали славою святих сини України». Воно відбулося у рамках всеукраїнського проекту «Єдина Україна. Схід і Захід разом», мета якого – зміцнення національної єдності. Цього разу онлайн-спілкування було приурочене до другої річниці трагічних подій під Волновахою.
У рамках всеукраїнського проекту «Єдина Україна. Схід і Захід разом» в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки відбулося онлайн-спілкування з Волновахою. Це місто на Донеччині, побратим Луцька з лютого дві тисячі п'ятнадцятого. Майже два десятки військовослужбовців, серед яких і наші земляки, потрапили під ворожий обстріл і полягли неподалік від Волновахи. Їх пам'яті і присвятили захід «Впали славою святих сини України».
Це наша зустріч вже буде четверта онлайн-зустріч з містом Волновахою, а саме з працівниками Центральної районної бібліотеки Волноваської і районної бібліотеки для дітей міста Волноваха. Ми цю сьогоднішню нашу зустріч ми вирішили присвятити пам'яті наших земляків, які загинули двадцять другого травня два роки тому.
Таке онлайн-спілкування між Луцьком і Волновахою відбулося не вперше.
Попередня наша зустріч була присвячена поетам, письменникам, початківцям міста Волновахи і Волноваського району. Так само ми запрошували з нашої сторони, були присутні поети, початківці. Ви знаєте, настільки, що в, в творах наших земляків звучав, звучало патріотизм, любов до України, і те саме ми відчували, чули в творах людей, які живуть там, в творах тих, хто виступав, читав свої твори по той бік екрану, як ми кажемо.
У час неоголошеної війни єднання нашого народу задля збереження країни – справа кожного її громадянина. Саме подібні зустрічі руйнують бар'єри і підтверджують, що ми, українці, заходу і сходу, одна велика родина.